Два искусственных вдоха.
Витягти постраждалого з води і зробити штучне дихання. Рятувальники демонструють, як допомогти людині, яка наковталася води.
Нет дыхания. Слушается, если дыхание нет, делается сердечно-легочная реанимация, 30 компрессий и 2 искусственных вдоха. До тех пор, пока не прибудет скорая.
Кількість відпочивальників, які гинуть на водоймах столиці, цього року стрімко зростає. Лише за червень потонуло вже два десятки людей. Найчастіше це молодь до 30 років.
Как правило, основная причина, то, что люди тонут, это употребление алкогольных напитков. И 95% из всех людей, которые тонули, это люди, которые умели плавать. Почему? Потому что под воздействием алкоголя люди не осознают своих действий.
Рятувальник Олег з кінця травня чергує на пляжі Чорторий біля Московського мосту. Вже врятував 16 людей. Найчастіше, каже, відпочивальники запливають за буйки, намагаються переплисти на інший бік Дніпра, не розраховуючи власних сил. Утім, найнебезпечніше – плавати під мостом.
Ближе к мосту там течение усиливается. И так как я сказал, там помимо течения есть еще серьезный круговорот воды. Если туда попадаешь, очень сложно оттуда выплыть. Происходят судороги, там, спазмы сосудов.
Аби нагадати про безпеку поводження на воді, рятувальники прямо на пляжі роздають листівки. У пам'ятці більше 10 пунктів. Серед них заборона плавати на надувному матраці.
Не можна запливати далеко на надувному матрасі, бо він може перевернутися, його може течією занести, людина може погано плавати і може не залізти на матрас назад.
Також рятувальники нагадують, купатися лише там, де є рятувальний пост та фельдшерський пункт. На озерах і кар'єрах краще не відпочивати, адже за статистикою кількість загиблих на воді там найбільша. Олена Сіренко, Ігор Будко, «Соціальний пульс».